Усім привіт! Давно вже не записувала відео. У нас зараз такі дні, що і підготовка до дня народження меншого сина, і батьківські збори, підготовка до навчального року, підготовка до 1 вересня. Далі в нас ще день народження дочки 9 числа. Коротше кажучи, багато всяких подій, і я не встигаю. Я реально не встигаю, тому прошу вибачення, що відео будуть виходити з затримкою ці дні. Хто чекає, можливо. Мені дуже приємно, що ви досі пишете коментарі під моїми відео. Спасибі вам величезне. Сподіваюся, вам дійсно цікаво. Я буду намагатись радувати вас і надалі якимись мотиваційними відео та відео із свого життя. Зараз ви будете бачити підготовку до дня народження, і якщо все добре, то, можливо, сюди влізуть і кадри з дня народження Ореста, йому буде рік. Не віриться, що вже цілий рік пройшов. Здається, що я вчора буквально народила. Я народжувала в місті Самбір Львівської області, а двоє старших дітей народжені в місті Житомирі, в моєму рідному місті. Мабуть, би і третій син, мій третій теж би народився в Житомирі, якби не війна, але склались обставини так, і я вдячна Богові, що саме так все сталося. Все добре. Словом, насолоджуйтесь наступними кадрами, якщо вам цікаво. Тут буде і готування, і святкування. Приємного перегляду.
Але спочатку показую вам сніданок, який робила, і переходимо до приготування першої страви. Це буде кіш із червоної риби. Купила у сільпо по гарній ціні, в принципі, не дуже й дорого, червону рибку 400 грамів, і буду робити мій улюблений пиріг, кіш. Взагалі він може бути з будь-якими начинками, які ви полюбляєте. Я вже показувала двічі, здається, кіш з куркою та грибами. Дуже він смачний, заходить, розлітається. В принципі, можна сказати, попит на таку закуску є. А цього разу вирішила зробити з червоною рибкою. Усі пропорції до цього рецепту я залишу під описом у відео, ви зможете у будь-який час зайти і приготувати за моїм рецептом. Ну, він не мій, звичайно, але він уже, знаєте, так в нашій сім'ї поселився, я думаю, надовго, тому що дуже нам всім смакує. Замішую тісто для цього кішу і відправляю його в холодильник. Це обов'язково зробити, тому що так тісто <laughs> не розкатається, а коли масло підмерзає, то воно береться купкою гарненько і тримає форму, ну, власне, стабілізується. Саме тому потрібно відправити на кілька годин в холодильник. Можна на ніч, можна задовго зробити тісто, воно гарно зберігається.
Взагалі можна робити подвійну порцію, і тоді вийде якби і зверху, і основа і зверху буде закрита, тоді буде закритий пиріг. Ну, а поки відпочиває тісто для пирога, я буду готувати торт. І сьогодні хочу разом з вами провести експерименти. Я спеціально заздалегідь почала готувати торт, щоб все ж таки розібратися в цій справі і, як то кажуть, з'ясувати свої помилки. Що ж так сильно впливає на те, чи корж підніметься, ваш бісквіт, чи не підніметься. І перший, який я зараз робитиму, я спеціально зробила помилково. А саме я яйця буду збивати повністю одразу білки з жовтками. Це і є помилка. Через це не піднімається у висоту бісквіт. Це важливо, тому що, ну, в принципі, як то кажуть, інгредієнти то одні і ті ж, і все ж таки змішуються, але в цьому випадку, якщо їх не розділити на білки і жовтки, не збивається у високу густу масу, і за рахунок цього бісквіт такий більш низький, можна сказати. Він смачний, так, він нічого поганого в цьому нема, але він краще підійде для якихось тістечок, але не для торта. Для торта краще робити пишний бісквіт і за другим способом, який ви теж побачите в цьому відео. Це я зробила спеціально для того, щоб в цьому переконатися. Пішло, звісно, трішки інгредієнтів, але не суть, знаєте, краще один раз допустити помилку. Минулий раз я, наприклад, допустила помилку в тому, що додала до вершків охолоджених, свіжих, додала одразу цукор, і вони не збилися. І я вже тепер цю помилку не повторю. І ось хотілося собі, знаєте, якось так зрозуміти, побачити ефект на власні очі, тому що торти все ж таки не кожен день печу. Я так порахувала, що в нашій сім'ї мінімум 5 тортів, ну і ще, можливо, шостий на якесь велике свято я печу. І це так, в кожного день народження, і ще, можливо, там протягом року один, ну, максимум два. Тобто не так і часто, і від часу до часу забуваю і пропорції, і спосіб приготування. Ось, і потрібно це все нагадувати книжкою або рецептом з інтернету, щоб не допустити помилки і не зіпсувати продукти. Ну, тут я спеціально вирішила це зробити для того, щоб зрозуміти, чому ж так не відбувається. Так, я тим часом уже збила все тісто і буду його випікати при температурі 170 градусів 20 хвилин на верхньому і нижньому нагріві. Тим часом я буду готувати рибку для начинки. Ось таке філе заважило на 450 грамів, я здивувалася, це стейк, точніше. Виглядає не на 450 грамів, а заважить так досить багатенько.
Купувала в Сільпо, гарна була ціна, тож можна було дозволити такий шматок взяти. І буду також додавати шпинат, у мене є заморожений, можна свіжий, якщо ви маєте. Перед тим його можна трішечки припустити на пательні. Я ж використаю той, що у мене заморожений, а також сир, цибулю, спеціі, які ви полюбляєте, і для заливки яйця і сметану. Сметану бажано брати якусь жирненьку. Ну, у мене була ось така 20%, в принципі, підійшла, можна було би ще жирнішу. До речі, жирна сметана класно себе показує у тих самих тортах. Я, наприклад, для крему цього разу, окрім вершків і вершкового сиру, використала і дуже жирну сметану 30%, і теж дуже класно. Тому вважайте, що жирність сметани теж багато на що впливає. Тим часом, поки говорила, балакала, вийняла всі кісточки з риби. Обов'язково акуратно потрібно це зробити, щоб під час їжі нікому не попало в неприємний момент такий. Так, і буду інші інгредієнти підготовлювати. Була у мене ще моцарелла, я не натираю її на терці. Такий довільний шматок, ну, плюс-мінус грамів тут, напевно, 150. Потім я вирішила додати ще цибулинку невеличку для соковитості. Багато хто не любить цибулю, але коли вона в якихось стравах, вона додає соковитості, тоді продукт насичений, не сухий. Словом, це класна ідея додавати в пироги, особливо цибулю. Я часто додаю і в кіш з куркою та грибами теж. Додаю сюди яйця. Теж пропорції пропишу, що скільки пішло у мене на цей пиріг, щоб ви могли зорієнтуватися, і сметану. Сметана, звісно, грам в грам не вгадаю, але приблизно я розумію, скільки я використала з цієї упаковки. Зі спецій тільки солю, солю небагато, тому що сир солений, і додаю свіжозмелений чорний перець. Все гарненько перемішую. Можна було, в принципі, яйця змішати зі сметаною і залити нашу начинку, але я вирішила <laughs> все змішати і, в принципі, теж дуже класно вийшло. Рекомендую таким способом, якщо у вас інгредієнти такі ж, як і у мене. Нарізаю цибулю, можна, до речі, якісь інші овочі використовувати, можна додавати брокколі, теж до риби гарно буде смакувати.
Розморозила в мікрохвильовці ось цей мій шпинат і так подрібню його трішечки, тому що він буває волокнистий. Якщо ви купували шпинат заморожений, то ви знаєте, про що я говорю. І додаємо теж сюди. Можна додати кріп, зелень, любу, яку ви полюбляєте. Можна сирну робити начинку з різними видами сиру, з грушею. Словом, це така крута основа для пирогів з тими начинками, які ви полюбляєте, тому що тісто універсальне. І ось, власне, тісто беремо, трішечки припилюємо борошно поверхню та розкачуємо качалкою в коло. Я спочатку катала, можна сказати, на око, аж потім зрозуміла, <laughs> що там є на основі намальовані кола, круги, можна <laughs> розкатувати і бачити, наскільки потрібно велике коло розкатати. Я ще розкачую трішечки більше, ніж моя форма, для того, щоб зробити бортики і трішечки, як то кажуть, внахльост, <laughs> щоб було. Я так полюбляю. І наступний раз, мабуть, зроблю закритий пиріг, тому що вже дуже смачне тісто, воно саме по собі дуже приємне і смачне, тож якщо його буде більше, то це буде супер. Перекладаємо у форму тісто, гарненько розподіляємо його по всіх боках, можливо, там забираємо, де не потрібно так багато тіста, і додаємо туди, де є необхідність. Проколюємо виделкою, зробіть це так чистенько, щоб тісто не піднімалось. І хтось випікає вже окремо тісто, потім додає начинку. Я ж випікаю зразу з начинкою, тому що тісто, в принципі, не товсте, і воно не встигає якось надутись, піднятись. Словом, не було в мене проблем з тим, щоб випікати одразу з начинкою. Перекладаю це все і згортаю, можна сказати, в такий трішечки нахльост це тісто, щоб воно краєчки покривало. Вийшло так дуже красиво і, в принципі, нарізати зручніше. Ось така краса уже на цьому етапі. Відправляю в духову шафу при температурі 200 градусів на 20 хвилин. А це експеримент номер 2, той, що вдався. Тут я, в принципі, вже зробила всі етапи тіста, і воно, як ви бачите, вийшло. А все тому, що я збила окремо білки, до них потім додала цукор, а вже в останню чергу домішала жовтки. І Такими акуратними рухами зверху вниз додаємо просіяне борошно. Дуже важливо тут не збивати вже на цьому етапі, а саме перемішувати, щоб повітряність цього тіста була збережена. І якщо ви помітили, то те тісто перше було рідке, а це <laughs> можна намащувати, можна сказати, воно так трошечки тримає форму, хоча воно не дуже густе. І перекладаємо його теж в форму для випічки. Я користуюся роз'ємною і покриваю дно пергаментом, щоб не прилипало. Воно дуже класно підходить. Висота такого бісквіту на той об'єм інгредієнтів, які я вказала в коментарях, в описі до цього відео, приблизно 6 см, а в першому варіанті лише 2, тобто втричі більше тісто по ширині, по висоті. Словом, це дуже важливо роз'єднувати інгредієнти. І поки випікається той корж, я вам показую той перший, експериментальний. Він дійсно вийшов набагато менший, хоча він смачний і по смаку ніяк не відрізняється, лише своєю плотністю і повітряністю. Він такий більш плотний, знаєте, як бувають ті такі ведмедики Барні, бісквіт такий досить, тугенький у них, я б сказала. Ось це такий же ж і варіант. Він класно там намащується кремом, але не такий повітряний. Словом, не нехтуйте цим правилом, якщо ви хочете теж собі такі повітряні повітряні коржі. Власне, це не коржі, це бісквіти. Я дуже полюбляю саме бісквітні торти. І показую вам результат свого кішу. Він уже у мене тут остуджується. Ось такий смачний, хочеться вже зараз його скуштувати, але потрібно дотерпіти до свята, до дня народження сина. Смакота ще та, всім рекомендую.
Так, ну, святкування завтра, але сьогодні треба щось їсти, тому трошки посмажила курятини. Просто з сіллю і перцем. Макарони, і там вариться картопля на олів'є. Думала я про заміну олів'є. Не подобається мені якось <laughs> це все радянське. Хочу замінити на якийсь інший салат. Минулий раз був крабовий, він дуже подобається моїй сім'ї, але певним гостям не подобаються крабові палички, тому потрібно щось більш універсальне. І поки я буду задумуватися, як прийти на щось інше, поки готую олів'є. Так, і тут у мене печеться ще один корж на торт, і буду пізніше показувати вам збирання коржа. Сподіваюсь, сьогодні я таки нормально зіб'ю крем.
Ну, а це той бісквіт, який вже приготувався і вийшов, можна сказати, по правильному варіанту приготування. Розділяю його на два коржі, і вони по своїй величині такі, як той перший, хоча інгредієнтів і там, і там однаково. Ось так от <laughs> мій син пробує на смак. І це вже третій варіант коржа. Дуже важливо пройтися ще ножом по краєчках, щоб не осипалось так, як у мене, бо я трошечки поспішила. Це вже шоколадний. Тобто я додавала пропорційно всім інгредієнтам какао. Я теж напишу такі варіанти, як готувати, і будемо збирати з вами торт. Є у мене ось така форма, щоб зберігати. Спочатку я вирішила збирати на ній, але потім примірялась і зрозуміла, що не налізе кришка, <laughs> занадто високий торт, я собі надумала. Тож потім пізніше я перекладу його на іншу тарілку і вже не буду орієнтуватися. Власне, ця штука потрібна для того, щоб було зручно переносити цей торт кудись, там, наприклад, в заклад, чи якщо потрібно кудись перевезти в гості. Я ще кожен коржик вирішила змастити такою пропиткою. Це молоко підігріте перед цим, точніше прокип'ячене перед цим, та варення з малини, яке я процідила через сито, щоб позбутись кісточок. Я так проходжусь кожен коржик, тоді воно більш соковите і торти зазвичай дуже такі вологі виходять, смачні. Кожен корж змащую кремом. Крем я робила на основі вершків, жирної сметани та вершкового сиру. Хочу сказати, що не обов'язково купувати Філадельфію, тому що я от використовую крем-сир для суші, він солонуватий, але повірте, ви додаєте цукор у вершки і сіль із <laughs> цього крем-сиру вам грає тільки на руку, тому що якби такий баланс смаків і дуже смачно виходить і набагато-набагато дешевше. Адже Філадельфія досить дорога, чи маскарпоне навіть досить дороге. А ось вершкові крем-сири для суші, солонуваті такі, просто без смаків, без добавок ніяких, звісно ж, вони більш доступні. Ну і, звичайно, жирна сметана. Жирна сметана – це десь 30% і більше. Це торт, який я печу кожного разу на дні народження свого сина, дочки, і ось перший раз буду пекти для Ореста, для наймолодшого. Цей раз він, в принципі, нічим і не відрізняється. Єдине, що я додала трішечки кокосової стружки. Так, буду експериментувати, можна сказати, і завтра прикрашу ягодками. Ось такий торт вийшов, сподіваюсь, всім сподобається. Я дуже його люблю. Він великий і смачний.
Заготовки. Знаєте, воно все так хаотично, що аж страшно глянути, але вже як є. Думала я, що в цю форму поміститься торт, але не помістився, зависокий, тому поклала просто в холодильник.
І ще одна заготовка заздалегідь – це будемо готувати з вами салат олів'є. Як я вже сказала, хотілося б замінити на якийсь інший салат. Я, в принципі, дуже полюбляю крабовий, але не всі гості його люблять, тож шукатиму якусь альтернативу. Якщо ви знаєте якийсь салат плюс-мінус з такими ж інгредієнтами, щоб він був ситний, можливо, м'ясний, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати. Так, я поки начистила овочі, у мене відварені вже яйця, ще вчора це зробила, ну, тобто за день до цього відео, і зараз все буду нарізати кубиком.
Додаю також цілу баночку горошку консервованого, а вранці додам ще нарізаний огірок і трішки свіжого, тому що огірок трошки кислуватий.
Напився?
Угу.
Завтра братика день народження.
Угу.
Що ти йому хочеш побажати?
Що?
Що б ти йому хотів побажати?
День народження.
На день народження бажають які побажання.
Щоб Орестик мене любив.
Він тебе дуже любить. А я бажаю, щоб він був здоровим.
А я хочу, щоб Орестик вирос
Яким?
великим,
Великим, а ще яким?
гарним,
Гарним, а ще?
слухняним,
Ну, гарне побажання, а ще яким?
добрим,
Добрим, це дуже важливо, а ще яким?
веселим.
Як ти?
Угу.
Каже, я тебе люблю.
Я тебе люблю.
Ви ж мене очі плакать навчили, де ж ви навчились зводить людей?